Доброго дня! Перед вами термовоздуходувка UniversalHeat 600 виробництва компанії Bosch. Ну, простіше кажучи, фен. Цей фен зеленої серії випускається в Румунії, має гарантію 3 роки. Як на мене, він дуже зручний, дуже простий і має 4 положення регулювання. Перше виключене, друге температура 50 градусів, третє температура 300 градусів і четверте температура 600 градусів. Він прорезиновий. Тут, бачите, ззаду дуже зручна резина така і рукоятка прорезинова. Дуже м'якенький резиновий такий шнур. Не так часто зустрічається така якість шнура. Ну, а так, нічого тут такого немає. Дуже зручна техніка. Чим вона простіша, така техніка, тим вона довше служить. Так що можете купляти з гарантією 3 роки. Повноцінно він буде 3 роки вам служити. Всього найкращого.